Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу! Улюблені браті і сестри, я поздоровляю усіх вас з Воскресним днем, учасників з прийняттям святих Христових тайн. Сьогодні День медичного працівника, тому я поздоровляю всіх із святом, хто до цієї професії має пряме відношення. Господь кожній людині дає свій талант. І цей талант приумножує на цій людині, яка має бажання приумножити цей талант. Згадайте притчу про талант. Мав п'ять, добавив ще п'ять. А хтось мав і закопав. Тому Господь людям, які мають талант до медицини, дає ці знання і водить їхньою рукою, укріпляючи здоров'я, піднімаючи тих, хто лежить на одрі хвороби, для того, щоб людина, пішовши в життя, розуміла великий промисел по відношенню до неї. Адже коли ми цінимо життя і цінимо тих людей, які поряд нас, коли ми втратимо, є прислів'я втрат, і коли втратиш, тоді цінуєш. Коли втратив здоров'я, тоді цінуєш. І разом з тим, коли ти, не маючи здоров'я, відчуваєш, як Господь управляє, розумієш, що не твоїми силами, не твоїм розумом здійснюється справа. І є євангельський вислів самого Спасителя: «Сила моя у немочі звершується». І тому Господь інколи попускає людині хворіти. Для чого попускає? Щоб навернути людину до Бога. І прислів'я знову ж таки є: коли тривога, тоді до Бога. Кожен, кого десь заболіло, вже біля стоїть біля підсвічника і ставить свічки за здоров'я. Бо розуміє, що завтра може бути смерть. Кінець. Але Господь знову ж таки проявляє милість. Міг би зцілити сам, інколи ісціляє сам.
Але вибрав у світі і дав талант бути лікарем. Міг би зцілити сам. І стоїть питання, чому Бог сам не зціляє, а визначив людям це робити. Тому що для одних достатньо віри для зцілення, і людина з вірою стоїть перед іконою і зціляється, а інші не мають цієї віри. Але щоб вони не загинули, а жили, і щоб навернулися до Бога, то Бог показує неміч людську. Що ти вартий, коли ти захворів? Нічого не вартий. Маєш друзів, знайомих, родину, а похворій місяць. Родина вже ділить твоє майно, інші відреклися, бо ти їм не потрібний, треті чекають твоєї смерті. І що ти тоді вартий? Нічого ти тоді не вартий. І тому Господь і попускає, щоб людина усвідомила, але коли в неї недостатньо віри, то через своє чоловіколюбство Господь обирає серед народу тих, кому дає через засіб лікарський, дає можливість і силу керувати процесом оздоровлення. І людина розуміє, що вона в руках Божих. Тому що і сам лікар каже, я зробив все, що від мене можливе, а далі моліться. Все, всі рецепти виписав, операції зробив, а далі не знаю. Вже від волі Божої. Буде працювати це серце, чи зупиниться? Піде процес оздоровлення, чи не піде процес оздоровлення? Залежить від Бога. Оце ще підтверджується, що ці люди вибрані Богом. Тому я, вітаючи вас із святом, тих, хто має відношення до медицини, бажаю і в вашому особистому житті, щоб ви теж були здорові. І у вас в сім'ях, на роботі все було добре, незважаючи ні на які реформи. Бо реформа повинна бути одна для людини, во ім'я самої людини, для її користі, а не для якихось інших потреб і інших справ. Тому хай милосердний Господь допомагає лікарям і водить їхніми руками, щоб оздоровлювались ті люди, яким Господь попустив хворобу для навернення до віри, для навернення любові до життя. Бо ми життя не завжди любимо і не завжди цінимо. І думаємо, що завжди буде так, як в молодості, все можу.
А інколи не все можу. І народне прислів'я каже: дай мені, Боже, здоров'я того, що в молодості, але розуму того, що в старості. Ось би все це поєднати докупи, це було б ідеально. Але, напевно, треба і перше, і друге. І через перше приходить друге. Через оці падіння приходить мудрість, коли ти розумієш, що не все тобі по коліна, і море тобі також не по коліна. Бо все в руках Божих, все залежить від Бога. Є одне, одна оповідь така про батьків, які принесли своє дитя, померле дитя, народилося, прожило небагато, але померло. І батьки дитя положили в труну і принесли до храму. Помолилися, звершили чин відспівування, і вже коли труну з тим дитям виносили із храму, батьки питають священника, за що оце безгрішне дитя померло? Логічніше нам було померти, ми грішники. А воно ж святе, ще нічого не зробило погано. Священник відповів: ви замітьте, як вас любить Бог, що забрав це чисте, непорочне дитя зразу ангелом на небо, щоб вас привести до храму. Ви б інакше не прийшли. Навіть якби сам Ісус Христос явився, ви б не повірили Йому і далі б не прийшли до храму. Лише через ось цю жертву, через жертву однієї людини, Господь спасає двох. Бо воно ангел, воно йде на небо, воно вже потрапить в Царство Небесне, а вам ще треба працювати, щоб туди попасти. Ось промисел Божий. Тому ми будемо молитися, щоб Господь кожну науку, яку дає для нас, ми бачили цю науку і розуміли, для чого стається те чи інше в нашому житті. Для чого? І завжди треба питання ставити не за що, а для чого. Якщо сталося щось, ми часто робимо, за що? За що то сталося? Чому так сталося? А питання став, треба ставити інакше. Для чого мені цей урок? Які я висновки повинні зробити? Бо якщо питати, за що, висновку, то не буде. Можна й десять разів хворіти, і п'ятнадцять разів падати, і дивитися на помилки інших людей, і не вчитися, нічого, ніякого висновку з цього не робити. Але коли поставимо питання, для чого мені цей урок, то достатньо одного уроку, щоб потім знову не наступати на граблі.
Тому будемо ставити собі питання, для чого мені цей урок? Що я повинен винести з цього уроку, що би не відбулося в моєму житті? Я сьогодні також хотів би звернути нашу увагу на те, що на слідуючу неділю вже свято Трійці. Наближається наше престольне свято, яке ми особливо відзначаємо, тому що це наше престольне свято. І за традицією в цей день, вечором після вечірнього богослужіння, ми зустрічаємо святійшого патріарха Філарета. І також цього року він приїде до нас. Ми вже узгодили його візит. Тому в неділю ввечері ми зустрічаємо святійшого патріарха. На слідуючий день, вже в понеділок, в день пам'яті Святого Духа, ми звершуємо наше урочисте богослужіння, а ввечері в нашому драматичному театрі ми проводимо урочисту академію, присвячену тисяча двадцятип'ятиліттю хрещення Київської Русі. Вхід вільний, тому хто має таку можливість, ми запрошуємо всіх на урочисту академію. Тому свято, яке наближається, в першу чергу повинно нас налаштовувати, самому підготовитися духовно до цього свята. І тому прибирають, парафіяни прибирають не лише в храмі і навколо храму, а парафіяни наводять порядок і в себе вдома. Тому я закликаю всіх вас в першу чергу навести в себе в домі порядку, в духовному домі, тобто в своїй душі, і в фізичному домі, там, де ви живете. І зустріти патріарха і разом з тим прийняти участь, усім нам прийняти участь у богослужінні, тому що богослужіння – це спільна молитва, яку люди виголошують перед Богом. За словами Ісуса Христа, де двоє і троє збираються в ім'я Моє, там і я посеред них. І все, що в молитві попросите, віруйте і дасться вам. Тому молитву, яку ми виголошуємо в престольне свято при великому зібранні людей, найсильніша молитва. Тому завжди ходять по престольних святах, тому що в той день, за оповіді святих отців, немов би небо розкривається перед тим храмом, який відзначає своє престольне свято. Тому ми повинні бути усі присутні і з духовної причини, і з фізичної причини, і просто з причини зустріти патріарха і разом помолитися. Не часто він приїжджає, тому будемо мати можливість не тільки помолитися, а й почути його також проповідь. Тому я всіх вас запрошую, благословляю прийти на слідуючу і неділю, і в понеділок на слідуючому тижні, для того, щоб відсвяткувати наше з вами престольне свято.
Свята Трійця чи свято Святої Трійці – це в першу чергу для нас ознака дії Святого Духа. Що відбулося в цей день? Його ще називають День П'ятидесятниці. Якщо безпосередньо згадати про самий день, то це зшестя Святого Духа на апостолів. Що це за шестя? Що, що це за дія? Дух Святий у виді вогняних язиків зійшов на апостолів зранку. А що відбулося? Апостоли укріпилися в вірі, стали немовби безстрашними, готовими йти проповідувати про прихід у світ Ісуса Христа. І Господь дав дар мов для того, щоб Євангеліє проповідувалось по всьому світі. Тобто це сила і знання. Ось ці дари, сила і знання. І тому День П'ятидесятниці – це є благословення проповіді євангельської усім народам. І в Євангелії від Матфія сказано, що Ісус Христос направив апостолів і сказав: «Ідіть, навчайте всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа». І ця проповідь сьогодні дійшла і до нас. Проповідь Євангелії, але проповідь на нашій мові, українській мові. Тобто мова визначена для народом самим Богом. І ця мова, і, і, і шана цієї мови несе в собі значення духотворності, дії Духа Святого. Це я наголошую в тому сенсі, що зараз багато ведеться мови про українську мову, про підтримку її, про занедбання і так далі, і так далі. Ми маємо сьогодні українську державу. Чи яку? Українську. Так мова повинна бути. Яка? Українська. Це для нас. Ми погоджуємось, що мови можуть бути і інші. І інші народи мають право розмовляти на своїй мові. Але ми не звертаємо увагу на одне важливе питання.
Всі гріхи простяться, які сказані в адресу Ісуса Христа. Це за словами Євангелія. Якщо людина покається, але хула на Духа Святого не проститься ні в цьому, ні в майбутньому віці. Тобто на, на видиму дію благодаті Святого Духа, якщо ти це хулиш і не визнаєш, не проститься людині ні в цьому, ні в майбутньому віці. Де ми бачимо видиму дію Святого Духа? Це хрещення. Людина хреститься від води і духа. І якщо, таїнство, якщо хрещення не визнають або перехрещують, це є хула на Духа Святого. Таїнство причастя. Якщо, якщо людина зневажає причастя, і слова згадайте кожен раз, зі страхом Божим і вірою приступіть, і священник виносить причастя. Якщо ти зневажливо до цього відносишся, зневажливо, може бути віри недостатньо, але якщо ти зневажаєш це причастя, це вже є хула на Духа Святого. І на інші таїнства є, в яких людина і церква визначила бути корисними для людини, а людина сама приймає участь. Так і дія Духа Святого по відношенню до мови. Якщо ти хулиш це, не визнаєш і борешся з цим, це є хула на Духа Святого. Здавалося, яке відношення? Не політичне це питання, а, а питання це крім політичного, це питання духовне, це питання нашої віри і нашої релігії. Якби це було байдуже, то б Дух Святий просто зійшов і укріпив у силі, в сміливості апостолів проповідувати по всьому світі на одній мові. А дав дар різних мов апостолам і йти проповідувати по всьому світу. І цей промисел і дія Святого Духа і до нас дійшов. Коли проповідували Андрій Первозванний у нас, проповідували Кирило і Мефодій, відомі вчителі і проповідники, і великий інший сон святих, тих, яких ми знаємо і яких не знаємо, донесли до нас оцю правду віри, основи віри і знання віри. І ми сьогодні себе рахуємо православно віруючими. Люди, які не скривдили в вірі, не порушили віру, а дотримуються її. Беззмінно дотримуються. І тому православних інколи ще називають ортодоксами. Тобто це незмінність віри, не тільки назва, а люди, які незмінно дотримуються своєї віри, непорушно. І за кордоном дуже часто православний утотожнюється і говорить, ортодокс – це й означає православний. В глибокому і широкому значенні цього слова. Тому сьогодні ось це свято П'ятидесятниці, дарування Святого Духа для нас, це і нам натхнення, будучи укріплені Духом Святим, проповідувати Євангеліє вчинками своїми, але починаючи із слів, якими ми розмовляємо. Тому, тому що із одного джерела не може витікати і добра, і погана вода, як із одного рота. Не може йти похвала і хула. Тому джерело треба очищати. І в Євангелії є гарні слова. Хай твоє слово буде так або ні. Все інше це від лукавого. Тому що, що ми тільки тим язиком і не розказуємо? Тим самим оскверняємо себе. Не хтось нас оскверняє, а ми себе оскверняємо. І зауважте, сказано це по відношенню до їжі. Не те оскверняє людину, що входить в уста, бо ввійшовши, зрозумілим шляхом виходить, а оскверняє людину те, що із уст виходить. Тому що те, що виходить із уст, від серця виходить. Ось це оскверняє людину. Тому якщо ми думаємо, що ми в піст не поїмо м'ясного, то ми вже святі, це помилка. Це просто стримання плоті, стримання плоті, не даючи їй того великої енергетики від цих продуктів, щоб плоть не вимагала якихось шалених дій. Тому і обмежуємось, щоб її присмирити, цю плоть. Але святими не стаємо, споживаючи це, чи не споживаючи. А ось те, що виходить із уст, із серця виходить. Оцим ми оскверняємо себе, оцим ми ображаємо ближніх. Бо якщо ти на людину сказав погане слово, то ти образив кого? Самого Бога.
Якщо ти це сказав, то ти Бога самого образив, тому що поряд тебе образ і подобіє Боже. Отаке, яке воно є в формі. Більш святіший, більш спотворений, ну образ Божий. І тому Ісус Христос і говорить, коли я був голодний, ви напоїли, спраглий, ви на, е, голодний накормили, спраглий напоїли. А запитували, коли ти був? Все, що ви зробили ближнім, це ви зробили мені. Тому треба за устами своїми бути уважними, спостережливими і обмежувати їх. Якщо ви уважно інколи перебували в монастирі, то ченці, ченці, коли осіняють себе хресним знаменом, інколи от понаблюдайте. Обично ми в храмі як хрестимося? Перехрестилися і все. Да? Більше нічого не хрестить. А інколи за ченцями він там щось крутиться і стоїть. Ніколи не зауважив? Періодично там, чи зівнув, чи ще щось десь голову покрутив і рота собі перехрестив. А це для того, щоб нічого звідтам лишнього не вилетіло. Якесь погане слово, як і погана думка. Ось і нам так корисна така вправа. То навіть не вправа, це дія, правильніше так. Коли щось дуже хочеш сказати, то не тільки отак треба перехреститися, а так безпосередньо. Тому хай з ваших уст линуть лише добрі слова, які прославляють Бога, підбадьорюють ближніх і говорять євангельську правду. І тим самим ви прославите Бога. Але поганого із ваших уст хай нічого не лине, бо воно осквернить вас і образить ваших ближніх. Тому серце чисте створив мені Боже, і духа праведного обновив в утробі моїй. Слава Ісусу Христу!